Хороший хлопець був.
Ну.
Відвертий, справжній друг.
Життєрадісним, веселим, добрим.
Хороший. Таким був і назавжди запам'ятався лучанам Артем Баглайчук. Чоловікові було тридцять чотири роки. Сьогодні люди зібралися біля його домовини, аби назавжди попрощатися із братом, дядьком, товаришем, учнем, сусідом.
Ми майстри виробничого навчання. Він навчався в нашому училищі, Луцькому вищому професійному училищі. Позитивний, весь час, весь час посміхався, приходив на допомогу, відкритий, веселий.
До лав Збройних сил України лучанин Артем Баглайчук пішов у грудні минулого року. Займав посаду старшого стрільця першого аеромобільного взводу десятої аеромобільної роти четвертого аеромобільного батальйону.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воєнного воїна Артемія.
Загинув солдат Артем Баглайчук тридцятого січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу села Благодатне Донецької області.
Серед нас, на превелику радість, є такі, яких називаємо захисники нашої України. І на превеликий жаль, вони на вівтар свого життя віддають своє життя. Задля чого? Абсолютно я вірю в те, що ці хлопці, дівчата, яких ми називаємо захисниками, не йдуть заради слави, заради величі, заради того, що щось їм мають дати, якісь фінанси, пільги і так далі. Вони йдуть задля того, щоби захистити свою родину, свою сім'ю і свою Україну, рідну Україну і рідну землю.
Лучанин Артем Баглайчук був неодруженим, дітей не мав. Із найрідніших у чоловіка був лише рідний брат.
Дякую, що прийшли.
Тіло героя спочиватиме у селі Бруховичі Ковельського району, де поховані батьки Артема Баглайчука. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.